До Всесвітнього дня дитини в закладі дошкільної освіти номер 13 "Вишенька" Наталія Десюк, вихователь середньої групи, провела нестандартні батьківські збори на тему "Світлішає на світі, коли радіють діти". На заході підняла важливе питання щодо прав дітей. Захід розпочався з цікавих та теплих привітань, де діти з батьками обирали, як саме вони хочуть привітати, що створило невимушену атмосферу. Для батьків та малят було проведено цікаві ігри та вправи, в яких розкривали права дітей. Батьки створювали асоціативний кущ дитинства. Разом з дітьми через призму казок визначали, які права героїв були порушені. Згуртувала всіх присутніх весела руханка "Наше коло, мов сім'я", після якої батьки відчули себе частиною дружнього дитячого колективу.
Нам дуже сподобалося. Частіше, щоб були такі заходи, вони скріплюють. Поэтому дуже радий, що зміг прийти.
На завершення батьки разом з малятами мали змогу створити портрети своїх дітей. Діти залюбки обирали елементи майбутніх портретів та проявляли неабияку творчість, додаючи різноманітні деталі. І батьки, і діти були в захваті від готових результатів, адже вони вийшли надзвичайно яскравими та унікальними.
Нас запросили на захід, який відбувається в нашому садочку з нашими дітками. Такі заходи, я вважаю, потрібно робити частіше. Дуже дякую вихователям нашим, які організували таке свято і дали нам можливість побути з дітьми ще раз, тому що вдома ми і так кожного дня з ними, ну, ми проводимо з ними час. Але я вважаю, що такі заходи дуже корисні для нас, для наших дітей.
Наприкінці зборів вихователь подякував батькам за активну участь і наголосила, що подібні заходи допомагають створювати міцний зв'язок між дорослими та дітьми, а також формують у малят розуміння своїх прав та обов'язків у доступній ігровій формі.